Любі глядачі, рада вітати вас на розкладі. І так, що я відчуваю, чого боюсь і що мені треба почути? Такий розклад сьогодні, він загальний. Що це означає? Я не виділяю жодного зодіакального знаку. Просто, якщо ви знайшли це відео, і якщо ви прагнете в собі розібратися, як кажуть, більше пізнати свій внутрішній світ, відчути підказки, які для вас будуть важливі, то запрошую вас на розклад. Подивимось, що ви відчуваєте, чого боїтесь і що треба робити. І так, буду працювати на двох колодах. Налаштовуйтесь на позитив, на все хороше, як я завжди вам кажу, і починаємо розклад. Повірте, тут буде дуже багато підказок. Зараз я пишу трішечки менше розкладів для вас, але по енергії вони надзвичайно потужні, пам'ятайте, тут можна підзарядитись, почути щось важливе і проживати своє щасливе життя. Так, що ви відчуваєте? Чого боїтесь? Страхи, оце дуже важливо розбирати. І що вам треба почути саме зараз? Підказки. Так, і буде ще доповнення. Так, що ви відчуваєте? Чого боїтесь? Стільки інформації вже йде, я вам скажу. І що вам треба почути саме зараз? Дуже багато інформації вже відчуваю. Важлива така тема. Так, що ви зараз відчуваєте? Просто чудово, тому що я бачу дуже позитивні аркани. І вам не можна здаватися. Зараз ми ще поговоримо про страхи, але я вже вам скажу, що вам не можна здаватися. Тому що, дивіться, от ви вибираєтесь ось тут, бачите? Чоловік зображений на цьому аркані, який долає шлях, долає оцю складність і уже за крок до перемоги, до того, щоб вибратись. Він втрачає, можливо, ресурс, але він точно не втрачає шанс вибратись. Якщо дивитися далі в розклад, то точно треба зараз поборотися, бо буде перемога, бо будуть дуже хороші новини. Ви зараз на порозі чогось дуже важливого. Будете купувати щось, будувати щось, якісь надзвичайно важливі новини.
І так, це не просто зробити, але воно того варте. І зараз ви відчуваєте, можливо, ось такий стан, вам бракує сили, ви вже не знаєте, як карабкатися далі, що робити, але ви точно не впадаєте. Бачите, тут чоловік, він все, він зривається. Тут ви точно прориваєтесь. Тому 100% не можна бути в такій ситуації. Не можна зараз залишити, як кажуть, на півдороги, а навпаки, треба трішечки поборотися заради хорошого результату, досягнення того, чого ви прагнете. Бо четвірка жезлів – це карта, яка показує радість, здійснення планів, важливу покупку, таку, знаєте, от майно, нерухомість, автомобіль, можливо, щось важливе для вас. І колода світлого провидця показує те саме, що ключик є, ви просто, ну от, знаєте, як не закривайтеся, не здавайтеся, бо далі іде маг-чарівник і, до речі, колесо фортуни. Це карта, яка завжди розкручує ситуацію, і зараз, як би вам там не було, можливо, навіть матеріально складно, не здавайтесь, є ключик, є вирішення цієї ситуації, продовжуйте цю боротьбу, продовжуйте свій шлях, боріться за те, що для вас важливе, і бачите самі, що все буде добре. Тим паче колесо фортуни вам щастить. Подарунок долі, вам щастить. Так, чого боїтесь? Важливо пропрацювати страхи. Насправді вам деколи здається, що ви не досягнете бажаного, от якось так, що це якась далека для вас мрія, що ви це не пройдете, що ви не зробите, ось такі страхи. Але насправді біля вас є важливі люди, які вас постійно заряджають правильно, тобто якусь інформацію вам додатково подають. Ви зробили вже дуже багато, ви вже зібрали багато жезлів, це вже дев'ятка, тобто тут 100% не треба нічого боятися і цю розгубленість повертати навпаки в кращу сторону, тобто це якийсь досвід, який ви здобули. І якщо дивитися на королеву мечів, тут вона теж була, до речі, бачите, я в кінці розкладу підсумую, які карти повторилися, тому я обрала дві колоди, це буде важливо. Королева мечів – це ж знову ж таки, ви перед вибором, можливо, країни, можливо, житла, можливо, роботи. Тобто ви працюєте, до прикладу, і там, і там зараз будете щось обирати. Але вам треба свобода, вам треба простір, і вам треба сила, тобто, щоб ви відчували себе в безпеці. Хоча тут жінка-воїн, сильна така енергія, потужний характер, але все рівно ж таки потрібна безпека кожній людині для щастя. Чисте небо, як кажуть, тобто чистий простір, без жодних проблем. І за це зараз треба боротись. І не треба боятися, бо, знаєте, до чого я веду? Це ж як стояти перед вибором, це знову для вас якийсь страх.
Так, і тут що ми маємо? Знаєте, ви боїтеся деколи сказати, проявити себе, боїтеся деколи якогось діалогу, розмови, але не варто цього робити. Не варто закриватися в собі. Треба навпаки, можливо, слухати, якщо не вмієте гарно говорити, але йдіть на діалог, йдіть на контакт. Аркан помірності – це карта про те, що насправді треба тримати себе під контролем внутрішньо, і це можливо. Не бійтеся деколи показати свій характер, бо вам здається, що занадто, можливо, піде багато агресії, або взагалі, отак, знаєте, мені відчувається щось в характері, такий запальний якийсь момент, тобто ви як сірничок загоряєтеся і дуже швидко згоряєте, і ви боїтеся от взагалі щось починати, тому що вам здається, що буде неправильно витрачений ресурс. Ой, вибачте, вже збила камеру. Але не треба цього боятися. І насправді зараз, бачите самі, що програються два рази кубки в ваших страхах, тобто якісь такі думки, спантеличення. Ви не дивіться на те, що говорять біля вас. Бо, звісно, є, я бачу дуже хорошу таку важливу для вас підтримку і правильну, але ви не дивіться на загальну інформацію, можливо, на те, що відбувається довкола. Ви дивіться на свій внутрішній стан, на те, за що ви боретесь і що важливо на даному етапі саме для вас, а не для решти, не для світу. Тому що цей взагалі розклад я підбирала для того, щоб ви розібралися в собі, щоб вам легше було діяти, не зупинятися 100%. Всіх завжди закликаю, не зупиняйтесь, обдумуйте кроки, але ніколи не стійте на місці довго. Бо тому що зупинка – це дорівнює тому, що ви йдете назад. Ви не чекаєте, ви йдете назад. Тому ці страхи треба всі повідкидати, нічого не боятись і слухати себе. Ви на порозі якихось важливих змін. І аркан мир, і аркан суд – це просто неймовірні карти. І така важлива інформація, навіть детально для вас розберу. Дивіться, що буде. Отут у нас є сімка кубків, якась невпевненість, розгубленість, багато думок, щось у вашій голові таке, знаєте, відбувається, ну, дивне, тому що ви не знаєте що, ви не знаєте як, от такий трішки хаос. І далі, що я бачу, дев'ятка кубків. Все розкладено як треба, ви задоволені. Тут жінка з квітами, тобто вона щось святкує, її хтось, можливо, зробив подарунок, щось приємне. Ось такий сюрприз для вас готують, вам буде добре, вам буде приємно, ви впораєтесь, ви все подолаєте. І знову ж таки дев'ятка програється тут, де у нас було? Тут у нас програється дев'ятка і тут у нас. Тобто дуже близько до завершення якогось етапу і початку чогось нового.
Далі, аркан суд – це хороші новини, це підписання якихось умов, документів, це якесь народження, новий початок, у когось навіть, можливо, дійсно будуть народжуватися дітки. Бачите, тут малесенька така душа, дитинка, і в ваш рід, можливо, приходить хтось новий. Або це взагалі початок чогось нового, тобто життя вже не буде таким, як раніше. Крапку ви поставили в минулому, і тепер ви йдете лише вперед. У вас все буде вдаватися, бо є аркан мир. І вам не треба точно нічого боятися, тому що, говорячи сьогодні про страхи, аркан мир показує, що ви під захистом. Трішки більше довіряйте своєму роду, пам'ятайте, що ті, хто вже не з вами, ваші рідні, батьки, там, до прикладу, або ваші бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, це ваше коріння, розумієте? Це ваше коріння, і воно є. Якщо ви його не бачите, це не означає, що його немає. Ваше коріння – це ваш рід, і це ті люди, які не з вами. Але ви завжди маєте про це пам'ятати і не забувати, що вони дають вам важливі підказки, вони вас бережуть і зацікавлені в тому, щоб ви завжди були щасливими, здоровими, активними, несли користь цьому світу, виконували свою місію і проживали життя з добром. Тому ніколи не забувайте, що ви будете під захистом і налагоджуйте контакт з родом. Не забувайте про молитву, тому що Творець завжди береже всіх і кожного, хто звертається, хто благає, хто просить. І довіряйте своєму цьому внутрішньому світу, тому що, бачите, ви самі здатні біля себе зробити те, чого ви хочете. Якщо ви дієте. Якщо опускаєте руки, то стає темрява, стає все незрозумілим. Будьте чесні з собою, перш за все, і робіть те, що комфортно вам, і біля вас також всім буде добре. Таку інформацію вам треба почути. Так, і ще додатково, що ж показує мені інша колода. Насправді, дійсно, прихід чогось нового – це 100%, тому що є туз кубків. Зароджується почуття, сім'я, народжується хтось новий, гарний такий етап. Нарешті вже розчарування від вас відходять. Все, бачите, скільки було поганих думок, скільки було якихось, можливо, неприємних новин. А тепер вже все буде світлішати, все буде змінюватись. Від сьогоднішнього дня все піде інакше. Ну і наповнення – це от енергія, це ідеї, це мрії, бажання. Це дуже багато всього. І не зважайте на те, хто біля вас. Не зважайте навіть, можливо, на якісь ворогів, конкурентів, бо є вони в оточенні. Пам'ятайте, що ваша енергія творить дива, бо якщо ви чогось хочете, ви цього досягнете. Просто чудовий розклад, дуже потужний енергетично. Хто був зі мною, 100% наповнились. Я вам бажаю багато щастя, добра, позитиву і легкості.
Пам'ятайте, розбирати в собі важливо для того, щоб бути щасливими. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!